Метрів за триста від села, собаки раптово зірвалися з ланцюгів, їхній гавкіт розрізав тишу, з темряв майнула тінь. Вона пересувалася з фрутко, наче перестрибувала землю. Он вона. крикнув Іван, і прожектор, щось високе, худе, з довгими лапами, очі істоти світилися жовтим, а спина вигиналася так ніби в неї було більше суглобів, ніж у людини чи звіра. Постріли розітнули ніч, Паф! Паф! Але курі влучали в землю чи дерева, створіння було надто швидке, воно видало звук, схожий на хрипке шепіння, і зникло між кущами. Ми кинулися вздогін. серце калатало в грудях, а під ногами тріщали сухі юки, і старі виривали з темряви клапті степу, Обірваний паркан, сліди кістю на землі, розтоптано травим. І тут ми почули крик: це був Микола. Наймолодше серед нас. Його ліктар впав в пилюку, а сам він лежав на землі, хапаючись за ногу. Я побачив когось, тягнули в темряву. Довгі худі руки стискали, його щиколотку. Петро вистрілив вдруге, і істота відскочила, випустивши здобич у темряві, лишився моторстий шурхіт і запах сирої землі. Микола залишився з глибокими слідами від кігтів на нозі, а селяни почали будувати нові паркани, вивішувати більше амулетів і ночами чергувати зі зброєю. Та всі знали, що це ще не кінець. Тварюка ще десь там. Вона пам'ятає запах нашої крові і прийде знову.